Малахії, перший розділ. Пророцтво Господнього слова до Ізраїля через Малахію. Я вас покохав, говорить Господь, а ви кажете, як ти нас покохав? Чи ж не брат Ісав Якову, каже Господь, а я Якова був покохав, а Ісава зненавидів і зробив його гори спустошенням, а спадок його для шакалів пустині. Коли скаже Едом, ми зруйновані та знову збудуємо руїни, то так промовляє Господь Саваот. Вони побудують, а я розвалю. І звати їх будуть країна безбожності і народ, на якого навіки розгнівався Господь. І ваші очі побачать оце, і ви скажете, стане великий Господь понад границю Ізраїлеву. Шанує син батька, а раб свого пана. Та якщо я вам батько, де пошана моя? А якщо я вам пан, де страх передо мною? Говорить Господь Саваот вам, священники, що погорджуєте моїм іменем, та й кажете, чим ми погордили іменням твоїм? На жертівник мій ви приносите хліб занечищений, і кажете, чим тебе ми зневажили? Тим, що кажете ви, трапеза Господня, вона погорджена. І коли ви проносите в жертву сліпе, це не зле? І як кульгаве та хворе приносите, чи ж це не зле? Принеси но подібне своєму намісникові, чи тебе він вподобає, чи підійме обличчя твоє, промовляє Господь Саваот. А тепер ублагайте ви Боже лице, і хай стане для вас милостивим. З ваших рук це було, то хіба кому з вас він обличчя підійме, говорить Господь Саваот? Нехай хто серед вас замкне двері святині і не буде даремно освічувати мого жертівника. Я не маю вподоби до вас, говорить Господь Саваот. І з ваших рук не вподобаю дару. Бо від сходу сонця й аж до захід його звеличиться ймення моє між народами, і кадитися в кожному місці для ймення мого дар чистий. Бо звеличиться ймення моє між народами, каже Господь Саваот. Ви ж його зневажаєте, кажучи, трапеза Господня, вона занечищена, і дохід її обриджена страва її. І до того говорите, ось тільки праці. І ним нехтуєте, говорить Господь Саваот, і приносите крадене і кульгаве та хворе, і таку жертву хлібну приносите. Чи буде воно мені миле з ваших рук, говорить Господь? І проклятий обманець, що в стаді його є самець, а він обіцяє та в жертву дає в Господеві зіпсуте. А я цар великий, говорить Господь, і серед народів грізне моє ймення.